Всім привіт! І це відео про те, що я за Зеленського. Так, я за Зеленського. Так, я за Зеленського. Так, якщо будуть вибори президентські у нас, я проголосую за Зеленського. От. Ну, їх не буде, але колись будуть. Точно будуть президентські вибори. Якщо на них піде, ну, якщо на них буде балотуватися Зеленський, я за нього проголосую. От. От, я за нього проголосую. Пояснюю чому, пояснюю чому. Бо Зеленський, він, ну, він нормальний президент. Тобто він, ну, не сказати, що він якийсь піздець, ну, ідеальний, що там взагалі в нього немає ніяких мінусів, звісно, є, але і не сказати, що він якийсь дуже поганий, теж не можу, що він якийсь там поганий, капець, якесь дно нашу країну перетворив, я так само не можу сказати. Тобто нормальний президент, в принципі, ну, такий самий нормальний, як і Порошенко, тобто, ну, нормальні вони обидва більш-менш. Тому я буду голосувати за Зеленського, бо, ну, я особисто нормально живу, тобто я ні на що якось дуже не жаліюся. Мені нормально живеться, тому я би хотів, щоб далі у нас все було так само в Україні, як і зараз є. Я не хочу ніяких змін, бо зміни можуть бути на гірше. Тобто от люди вони чомусь так не думають, тобто вони завжди думають, що от те, що зараз, це от, типа, найгірше, що може бути. І тому треба робити що завгодно, щоб це змінити. Отак от, така от ситуація у нас десь, напевно, та завжди, ну, от скільки я от якось слідкую за, ну, типу, оцею всією ситуацією в Україні, тобто десь, може, років 7 десь я слідкую плюс-мінус так. Оце десь, от завжди от така от таке, <clears throat> ну, бачення у людей, що, типу, от зараз, от те, що зараз, це от найгірше, що тільки може бути, і це треба змінювати будь-яким методом. Тобто оце от хуже не буде, хоч поржом, от хуже не буде, хоч поржом, оце от чому люди голосували за Зеленського, а не за Порошенка, бо хуже не буде, от, хуже не буде. І от так само люди будуть голосувати проти Зеленського, бо хуже не буде, так їм здається. От їм здається, що хуже не буде. От, мені здається, що така от ситуація тут просто в Україні останніх, ну, скільки я слідкую, 7 років. От. Я думаю, більше, але от наскільки мені здається, от останніх 7 років така ситуація, таке бачення у людей, що от те, що зараз, це найгірше. От треба робити що завгодно, щоб це змінити, бо гірше, в принципі, не може бути. Але я вам дещо скажу, може бути гірше, отак от, може бути. Тому я не хочу, щоб було гірше, мені нормально живеться. Тобто я міг би зараз якісь там фігню перелічувати, чого там за Зеленського люди, чи чому проти, але, ну, смисл, ви і так це все мільярд разів чули. Тому я не робитиму це, я просто скажу, що нормально, типу, ну, нормально живеться, ну, посередньо. Тобто не сказати, що дуже погано, не сказати, що дуже добре, нормально, типу.
Ну, нормально, типу, на що щось змінювати? Мені особисто нормально живеться. Ну, типу, якщо ви такий дурачок, який думаєте, що за вас хтось щось буде робити, за вас ніхто нічого не буде робити. Якби привіт-привіт, ніхто за вас нічого робити не буде. Тобто, якщо ви думаєте, що ви от там щось навчалися в школі, пішли в ПТУшку, потім пішли що-то собі там на будові робити за якусь фігню, за, не знаю, там за 12 тисяч гривень, і думаєте, що от зараз якийсь там хуй прийде, стане президентом, і там буде вже зарплата 112 тисяч гривень, то ну, блін, ну ти придурок, реально, типу, та ніхто вам не буде піднімати зарплати, ніхто вам нічого не буде робити. Це ви самі собі маєте покращувати життя. Якщо ви думаєте, що там якісь прийдуть і що-то вам там змінять, ну ви реально якісь дурачки безнадійні, ну реально. Самі про себе якось трохи думайте, а думати, що от там якийсь там спаситель прийде, вам всім допоможе, ну це якось так інфантильно і тупо, мені здається. Мені здається, треба самому собі покращувати життя, а не надіятися, що там якісь прийдуть і замість тебе все зроблять. Ніхто замість тебе нічого робити не буде. От. Самому треба якби... Ну, самому собі треба покращувати життя, а не надіятись на якихось там цих політиків, президентів, там оце во все. Треба самому собі якось вирішувати. От. Тому я не хочу, щоб у нас в країні було гірше, бо, ну, може ж бути гірше. Ну, от, ну, можливо, цілком можливо, що наступний президент України буде набагато гірший за Зеленського. Набагато. Це цілком можливо. І ми будемо згадувати Зеленського як який це був класний президент відносно отого, що зараз. Цілком можливо, цілком реалістично. <clears throat> Тому я за Зеленського, тобто нехай там сидить скільки хоче, найде на другий термін, я проголосую. Я за нього проголосую, да, і ну, у мене вже є право голосу, я от проголосую. Бо, ну, нормально живеться. Тим більше це ж, якби, ну, що сказати, нічого ж толком. Я скажу так, от, в принципі, надіятись, що хтось, що політики, вони там піклуються про людей будь-які. Що політики піклуються про людей і думати, що там тобі хтось щось, типу, покращить життя, що тобі там хтось буде зарплатки піднімати, що тобі там хтось буде пенсію піднімати. Ну це так тупо, це так інфантильно, мені здається. Ну, я не знаю. Я би ніколи на таке не повівся. <clears throat> Це дуже тупо, мені здається. Ну, знаєте, як працює, типу, демократія. От. Типу, з'являється якийсь там чувачок, починає обіцяти якусь нереалістичну фігню. І за рахунок того, що люди, які не шарять взагалі за те, як влаштована, за те, як керувати державою, за нього голосують, і він стає, типу, там, ну, президентом чи прем'єр-міністром, хто там головний в країні. Отак от працює демократія. Отак от вона працює не тільки у нас, так вона працює усюди, от у всіх країнах.
Ну, зокрема, і у нас. У нас так само. Тобто це так от працює, що якби хтось там з'являється, починає якусь обіцяти нереалістичну фігню і за нього голосують. От так само за Зеленського проголосували, так за Порошенка проголосували, так за ще якийсь там підарас має з'явитися по-любому після Зеленського, який так само буде якусь хрень обіцяти, що там пенсії у всіх будуть не 3 тисячі гривень, а 3 мільйони гривень, що там вчителі будуть по мільйонерами, там якусь от таку херню буде обіцяти, люди за нього проголосують. І коротше, отак от. Така от фігня, отак от демократія працює. Ну, а потім через 5 років його пошлють нахуй, бо ой, він оце не реалізував, не зробив це. Ну, хто б міг подумати. А то, типу, взагалі може, ну, в принципі, таке зробити, що він там наобіцяв, в принципі, може, не може. Отож бо. Отож бо. Я хочу, щоб, ну, коротше, лишалося так, як є, бо, ну, нормально, типу, я не хочу ніяких змін, нормально живеться. <clears throat> Нормально живеться, не треба ніяких змін, нехай буде так, як є. Мені нормально. Уже передбачаю коментарі, там, аля... Там 17 гривень, яйця по 17 гривень, а нас зливають. Нас зливають, а Єрмак це нормально, а за Єрмака <laughs> голосувати будеш, а яйця по 17 гривень, а що там? Що там, шашлики, от шашлики, клоун, там, що там ще пишуть? Чонгар розмінований, що там ще, блядь, що там ще? Оце во, коротше, оце во мені будуть писати, типу, у, ти дурний, ти проплачений, мені заплатили 10 мільярдів цих гривень, от. Да, от такі от коментарі будуть по-любому, ну, окей. Може воно і на краще, що буде куча коментарів під відосом, може він якось буде, ну, типу, просуватися ліпше, що коментарів багато. Так от. Чуваки, всі, хто в адекваті, всі, хто нормальні, голосуємо за Зеленського. От наступні президентські вибори от починаються, ми всі йдемо дружньо і за Зеленського голосуємо. Отак от, отак от. Так от. Зміни нахер. Зміни нахер, от реально. Най буде все так, як є. Ніяких змін не треба. Ну, мені не треба. Мені нормально. Я не хочу ніяких змін, я нормально собі живу, нахер мені. Я розумію, що треба самому собі якби влаштовувати життя, самому собі якось Ну, жити, якби облаштовувати життя і не надіятись на те, що там якісь замість тебе щось зроблять. Бо або ти вибираєшся з лайна, або лайно вибирається з тебе. От. Розумні зрозуміють. Розумні зрозуміють, а нерозумні підуть голосувати за якогось хуя, який їм наобіцяє зарплати 10 мільйонів гривень і там пенсії там всяким. Пенсії їхній бабці тупій, там теж якісь там захмарні пенсії пообіцяє. Отак от. Ну, потім будуть його проклинати. Ну, якась взагалі дефолтна херня, це якесь, не знаю, нескінченне коло якогось лайна, я не знаю. Людям взагалі нормально, от вони це не помічають чи що. Ладно, коротше, я ніби вже сказав все, що мені хотілося сказати. Дякую за перегляд, всім щасти. От, Зеленський 2025, от, отак от. Отак от, всім щасти.